Блогери часто не питають дозволу на зйомку, тим самим заважають не лише
Певні обмеження, то познач їх на вході.
Round one. Fight!
Ми приходимо в заклад поїсти, а не робити шоу. І людям навколо, які не підписувалися на ці зйомки, це не подобається.
Агов, ми не у тебе вдома, ми в публічному місці. І знімати людей — це нормально, бо вони можуть потрапляти в кадр. Так, приближена зйомка заборонена, але в цілому зйомка атмосфери не заборонена.
Не всі хочуть побачити відео, де вони на задньому фоні щось жують або сидять не з тією людиною. Come on, це має бути про повагу.
Ну, тут ми або поважаємо відкритість суспільного простору, або повертаємо цензуру. Приватність — це особистий простір, а не причина забороняти зйомку.
Заклад — це приватна територія, тож його власник має право створювати такі умови, які будуть зручні його гостям. Блогери часто не питають дозволу на зйомку і тим самим заважають не лише гостям, а й персоналу. Ми говоримо не те, що заборона — це якась репресія, це просто межі дозволеного, межі розумного дозволеного.
Правила? Окей, але не заборона. Якщо є певні обмеження, ну, познач їх на вході. Але не можна заборонити знімати всім. Це те ж саме, що попросити тишу у кав'ярні.
Тож, чи має право заклад заборонити зйомку?
Пиши свою думку у коментарях.